У Полтаві відкрилася виставка декоративного розпису художниці Лідії Орел «Українкою я народилася». В експозиції 30 робіт в стилі полтавського розпису, більшість з яких нові.
Одна з останніх моїх робіт, які я напередодні виставки виконала, вона називається «Прадавня сила мольфарка». Тут мене надихнула вірш, поезія нашої полтавської поетки Тетяни Ваценко «Мольфарка». І я виконала таку композицію, яка називається «Руда чаклунка». Це теж нова робота, її ще ніхто не бачив. Руда чаклунка юна, її волосся руде, і воно ніби з землі, як полум'я, виривається. І з цього полум'я виростають квіти в полтавські квіти.
Свою виставку Лідія Орел присвятила Дню Незалежності України, адже вони про красу української природи та побуту, гармонійність та позитивне світосприйняття. Виконані орнаменти в техніці розпис на полотні акриловими фарбами та гуашшю.
Оскільки зараз складний час і Російська Федерація намагається будь-яким способом знищувати нашу ідентичність, національну ідентичність, наше завдання зараз працівників культури, митців її відроджувати. Я переконана, що полтавський розпис навіть більш древній, аніж Петриківський, який загальновідомий. І тому зараз я так відчуваю, що ми повинні його відродити і зробити його славним.
Вона, Молодеччина, відроджує полтавський народний розпис, який був на скринях, на санях, на возах, на рушниках, на перестінках, на печі, на сволоках.
Виставка декоративного розпису Лідії Орел триватиме до 21 вересня. Переглянути роботи можна у відділі мистецтв, що на третьому поверсі Полтавської обласної бібліотеки імені Котляревського.